Вітаю, друзі! шістнадцяте квітня. За декілька днів Страсна п'ятниця. День, коли ми всі християни будемо згадувати страждання, які прийняв Господь наш Ісус Христос. Україна православна, християнська країна, але президент, точніше особа, яка сидить в його кріслі, Володимир Зеленський, сатаніст. Сатаніст, який бореться з православ'ям, з усім християнством в цілому. Ви скажете, які докази? Будь ласка. З вісімнадцятого квітня, тобто в день Страсної п'ятниці, в день, коли в церкві виноситимуть плащаницю, в Києві відкриється кінофестиваль Сонібоні, який показує квір-кіно, тобто кіно про содомітів. Найбільший гріх в християнстві. Один з найбільших гріхів. До головної програми фестивалю міжнародного конкурсу ввійшли повнометражні ігрові фільми на квір-тематику з усього світу. Глядачі побачать фільм «Плоди опунції». В фільмі розкажуть історію тридцятирічного Ананда, який перебував в провінції на західі Індії, де проводить жалобу за батьком. Згодом він закохується в місцевого фермера. Ще один учасник цьогорічного Сунданша – фільм «Сауна», що розповідає про гея Йоганна, який закохується у трансгендерного чоловіка Вільяма. Драма «Проковтнути ніч». Стрічка розповідає історію молодого наркодилера Пабло, який потрапляв в небезпечний конфлікт і стає геєм. Ну і так далі, і так далі. Організатори кажуть, що фестиваль почав працювати з початку повномасштабної агресії, сто квитків дарують безплатно абонентів українським воїнам. Де вони скільки збочинців знайшли, содомітів, а? Ну і <clears throat> в мене логічне запитання. З вісімнадцятого Страсної п'ятниці по двадцять п'яте, тобто на Великодній тиждень, в Великдень, в найбільше християнське свято, будуть Содомійський шабаш в центрі Києва, в колисці українського православ'я проводити. Це наруга. Наруга – це плювок всім християнам в обличчя. Содомійський фестиваль в православній, в християнській країні почати в Страсну п'ятницю – це плювок. Це плювок всім християнам в обличчя, в незалежності від того, православні вони чи католики, в незалежності від того, до якої церкви ходять, П Ц У, У П Ц, У Г К Ц, в незалежності від цього любому віруючому це просто смачний плювок в обличчя від зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Друзі, вони вбивають нашу українську націю. Чому? Тому що нація – це кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених. Вони відправляють українців на утилізацію на фронт і створюють там умови для того, щоб все більше і більше українців гинуло, проводячи курські авантюри, де залишили дуже багато людей. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка. Вони не хочуть йти на жодні мирні перемовини. Натомість вони ще й духовно убивають українську націю от такими от речами, як ми зараз говоримо, всякими гей-заходами в Страсну п'ятницю. Це робить Зеленський. Це роблять його зелені сатаністи. Вони радіють від того, що вчиняють наругу над християнством, над православ'ям в столиці східного православ'я, слов'янського православ'я, в нашому сивому Києві. Гей, фестиваль в Страсну п'ятницю, Великдень. Що цинічніше ще можна було вигадати? До цього були голубці від голубців. Тобто голубці крутили голубці у храмі Антонія і Феодосія Києво-Печерської лаври. Якісь там джигу-джигу в храмах. Е- Сатанізм. Мощі преподобних отців Києво-Печерської лаври були потривожені для наукового експерименту. Д Н К встановлювати будуть, антропологічну експертизу проводить, череп міряти Ілью Муромцю, мабуть. Ну, десь отак. Просто займаються жахіттям. І за цим мовчки спостерігає парламент. Жоден. Той, хто декларує себе християнином, той, хто декларує себе українцем, ніхто не вийшов на трибуну і не сказав: ганьба, злочин, наруга, зупиніться. Ніхто, всі мовчать. Таке враження, що геї, що содоміти захопили Банкову, окупували Банкову. У них там шпілівілі, а всі ходять і ха-ха-ха, ха-ха-ха. Можете собі уявити, що відбувається? Такого не було. Чи були до цього десь содоміти у владних кабінетах? Були. Але це все приховувалося. А зараз це все виставляється, це все рекламується. Це все робиться в релігійні свята для того, щоб образити, щоб принизити. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо прийшов попільну середу, це традиція католиків, з хрестом попелом на мальованому на лобі. Так Вова Петров, це політтехнолог Чорний Банковий, я вибачаюсь, йому статевий чоловічий орган намалював замість хреста. Цим демонструється все. Вони ненавидять християн, вони ненавидять християнство, вони ненавидять православ'я, вони ненавидять Україну і українців. Тому вони демонтують українську державність і утилізують українську націю. Утилізують на фронті, утилізують духовно отакими от содомітськими заходами. І після цього в Україні хтось буде казати, що є консерватори. Я не бачу жодного протесту від жодного з тих, хто називає себе консерваторами.
Просто не бачу. Ніхто наругу над християнством і православ'ям не зупиняє. Воцерквлених, е, то зонтики над священниками тримають, то облачення на себе надінуть, щоб, мабуть, в Зе Се У не забрали. Але ніхто не вийшов і не сказав: зупинимо Содом і Гомору в Страсну п'ятницю, в Великодень. Зупинимо наругу над нашими братами і сестрами. Зупинимо, не дамо зеленій нечисті плювати в душу православ'я, в душу українця. Мовчать. Німії, подлії раби. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.